Сьогодні ми з вами робимо лабораторну роботу, використовуючи одну хвилинку, використовуючи модель, будемо користуватися з модель. Ось я розробив для цієї лабораторної роботи модель, так, яку ми будемо з вами використовувати. Так, отже, дивимося. Відкриваєте ось покликання, я зараз вам скидаю у Viber. Ну, воно є і в NZUA, це покликання на саму лабораторну роботу. Так, значить, що тут, як і в попередній роботі, заповнюємо свої дані, клас, прізвище, ім'я. Далі теоретична частина, ось схематичне зображення нашої установки, з якою ми працюватимемо, так? Розгляньте її, подумайте, як вона працює. Ось можна потренуватися, так, перевстановити, запустити. Бачимо, рухається. Лінійку можна тягати, причому навіть якщо ви на мобільному телефоні відкриєте, хоча на мобільному телефоні краще відкривати в новій вкладці цю імітацію, тому що там перетягування лінійки не дуже гарно працює. Так, отже, розглянули все і дали письмову відповідь на три оці запитання тут в цьому полі. Після цього працюємо з симуляцією і заповнюємо відповідну таблицю. Ось таблиця. Нам треба буде зробити три досліди. Час опускання, час руху поміряти тричі. Тобто всі вхідні дані будуть одинакові. Так, гаразд. Дивимося, які в нас вхідні дані. Ну, по-перше, установка в нас складається із столу, на якому стоїть дерев'яна дошка, називається на трибометр. На дошці знаходиться брусок, до бруска прив'язана нитка, перекинута через блоки, на кінці нитки висить важок, тягарець. Так, ось я натискаю «Перевстановити». Брусок у мене займає початкове положення. Значить, масу бруска ось можна міняти, але ви залишаєте в такому самому, як зараз вибрано, нічого не міняючи. Маса бруска у нас 350 грам, то 0,35 кг. Так, маса тягарця, що з другого боку на нитці висить, 100 грам, це 0,1 або 10 1 10 сотих або 1 десята кілограма. Так, гаразд. Значить, після того, як перевстановили, значить, ось можна лінійку поставити, ось, щоб поміряти відстань, висоту, з якої опускається наш тягарець. Ось я ставлю лінійку нулика якраз під низом бруска чи під верхом, тут різниці нема, давайте під верхом. Так, і натискаю пуск і дивлюся, до яких пір він опускається. От опустився ось до деякої позначки. Значить, на цій лінійці показано у метрах 0, скількись там метрів. Записуємо до таблиці. Куди записуємо до таблиці? Ось сюди, там, де висота. Значить, сюди, відповідно, М1, М2 запишете, відповідно, масу бруска і масу тягарця. Так, гаразд. Тепер треба вимірювати час падіння. Час падіння вимірюємо за допомогою секундоміра або в телефоні, або в годиннику, в кого де є. Отже, перевстановлюємо, натискаємо пуск і вмикаємо зразу секундомір. Так, тільки коли бачимо, припиняється рух, зразу виключаємо секундомір. Дивимося, скільки секунд. Із десятими сотими записуємо сюди. Далі повторюємо досліди ще два рази. Значить, перевстановлюємо, знову пуск вмикаємо, чекаємо, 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 вимикаємо. Знову записали сюди друге значення часу. Знову перевстановити третє пуск, вмикаємо, чекаємо, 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 встановились, вимикаємо. Так, і записали третє. Значить, середній час, середнє арифметичне вміємо всі рахувати. Записуємо сюди середнє арифметичне. Тепер дивимося, прискорення. Прискорення визначаємо, ось усі у нас формули. Оце прискорення. Не забуваємо висоту в одиницях СІ в метрах, час у секундах. Не забуваємо підносити до квадрату. Обчислили, записали число сюди. Далі, коефіцієнт тертя ковзання. Формула для коефіцієнта тертя ковзання. Відповідно, рахуємо, уважно рахуємо, дивимося, що в дужках, що поза дужками. Тобто, всі знаємо, як рахувати, масу підставляємо в кілограмах, вже можна брати 10. Все підставляємо, а середнє от звідси беремо, ми порахували, вже підставляємо, рахуємо результат, записуємо сюди. І останнє. Останнє рахуємо відносну похибку. Ось формула. Так, відповідно, рахуємо, записуємо сюди. Відносна похибка. <clears throat> Зверніть увагу, тут мю середнє в нас ось пораховане буде, а мю табличне, ось дивіться, у меті написано, який матеріал по якому ковзає. Знайдете в підручнику його табличне значення, відповідно підставите в оцю формулу і порахуєте, відповідно, епсилон запишете сюди. Після цього дасте відповідь на ці три питання у висновках. Так, і хто плюс 2 бали захоче отримати, думає над творчим завданням. Творче завдання ми План експерименту пишемо 1, 2, 3, 4, що для цього експерименту зробити. І натискаємо кнопку «Відправити». Звертаю увагу, якщо у вас не заповнено клас, прізвище, воно вам викине таке повідомлення. Ви не написали своє ім'я, ви не написали свій клас. Так. Значить, записали. Все ж інше, якщо ви щось не заповните, ви мені відправите. Тобто слідкуйте саме, щоб заповнено не було все, що ви хотіли заповнити. Ну, от, наприклад, якщо я написав тут клас, де зверху в мене клас, от 9, наприклад, ні, сюди прізвище, сюди клас 9, ось тут своє прізвище написав умовно. Так, і натиснув кнопку «Відправити», воно у мене все відправляє. Відправляє, коли воно відправляє, воно вам, кнопка робиться неактивною на момент, поки ви щось не зміните тут. І написано, що роботу вже відправлено на перевірку. Тобто вона до мене прийшла. Якщо ви помітили якусь неточність, щось допустили, ви ще можете виправити і відправити повторно. По декілька разів відправляти не треба, воно все до мене прийде. Якщо не прийде, ну, я із 9 класами роботу проводив, усе нормально приходило. Якщо минуло ви робили в Google формах, то тут оце в такому режимі нам буде трошки краще оформляти роботу. Так, все, роботу відправлено, все ви відправили. Значить, ще раз звертаю вашу увагу на що. Дивіться, якщо ви працюєте з телефона, то краще експеримент не отут проводить в цьому вставленому віконці, бачите, а краще відкрити ось на новій вкладці, так, зробити отут на телефоні експеримент, поміряти там висоту, тричі поміряти час, а тоді повернутися до цієї таблиці і все заповнити. Так, які будуть питання? Всі зрозуміли, що ми виконуємо? Так, ну, значить, питань я не бачу, щоб хтось задавав, тому дивіться. Тому зараз переходимо посилання в Viber, посилання є в NZUA. Так, переходимо, виконуємо, відправляємо і до зустрічі тоді в середу. До побачення.